На каналі Еспресо ТВ щоденна програма «Хроніки війни» та її постійна рубрика «Щоденник АТО», добірка найсвіжіших та найдостовірніших відео із зони конфлікту, які з'явилися в мережі за останню добу.
Ну давай, да. Огонь!
Погнала. Давай.
Добрий день. Ну, самі вже своїми силами отак обустраюємо все ж, тому що самі бачите, в яких умовах по-другому не можна. От що маємо, то маємо на даний час. І на цьому спасибі, що є. От з тої сторони обстрілюють, і от з тої сторони.
А позавчора із цієї сторони з тилу, з цієї сторони з тилу, получається, обстрілювали.
Ну, это в основном, а позавчора и с этой стороны обстрілювали. Ну, в основном грады и минометы.
Протягом минулої доби незаконні збройні формування 5 разів обстріляли позиції сил АТО біля селища Нікішине Шахтарського району з артилерії, мінометів та стрілецької зброї. Зафіксовано збільшення кількості обстрілів житлових кварталів, які здійснюють банди бойовиків. Зокрема, вчора були здійснені обстріли з установок «Град» з міста Кіровська в напрямку Донецька та Єнакієво, а також по селу Троїцьке Ясинуватського району. Отримані від Росії 240-міліметрові самохідні гаубиці «Тюльпан» бандити також використовують для обстрілів житлових кварталів міста Дебальцеве.
За минулу добу серед українських військових загиблих немає. Троє отримали поранення.
Хроніки війни в ефірі на Еспресо ТВ. Продовжуємо програму «Фронтові історії». Наша інша суто авторська рубрика. В ній ми розповідаємо про ситуацію на різних ділянках фронту. Михайло Штекель побував у стратегічно важливому через потужний залізничний вузол, а від того й неспокійному попри перемир'я Дебальцевому, а Катерина Луцька приїхала із так само тривожного Маріуполя. Їхні спеціальні репортажі один за одним далі у програмі.
Ми знаходимося на крайньому блокпості українських збройних сил у напрямку Дебальцево. Нам заборонили казати, де він знаходиться, заборонили знімати якісь деталі чи характерні риси, які можуть допомогти сепаратистам зрозуміти, де саме базуються українські війська.
Слова про припинення вогню у Дебальцевому сприймаються або як жарти, або як знущання. І саме місто, і найближчі села перетворилися на справжню передову. Реактивні системи залпового вогню та міномети крупних калібрів не змовкають. Підступи до Дебальцевого утримують, зокрема, 25-й та 11-й батальйони територіальної оборони. Сепаратисти наступають з кількох боків, але поки українським бійцям вдається їх стримувати. Допомагають вириті за усіма правилами війни укріплення.
Тут мы живем в таких норках.
Сергій, зніми, я ж тебе просив. Здоров'я. Ну що сделал? Ох. Зразок 38-го року.
Крім цього старого, але надійного кулемета, є й новіша зброя, зокрема автоматичні гранатомети чи протитанкові установки «Фагот». Наші позиції постійно обстрілюють з артилерії та мінометів великого калібру, які залишають ось такі сліди.
Ну вон ударило міну. Не, ну сміття не знімай.
Під час обстрілів солдати ховаються у глибоких окопах та бліндажах.
Солдати вирили. Вирив підрозділ наш, саперний взвод, у нас є техніка, ми вирили. От.
Це позиції 25-го батальйону.
Захисна споруда, бліндаж.
Порівняно із умовами, у яких знаходяться їх побратими з 11-го, це просто санаторій.
Умов, можна сказати, немає. Зараз наступає осінь, да? Більшість людей знаходяться без плащів, без чобот. І людям, яким навіть немає де согрітися. Тобто люди стоять по коліна в окопах, в яких стоїть вода.
Спроби прорвати лінію оборони не припиняються. Бійці кажуть, що потрібна важка техніка та ротація особового складу.
Просто якщо ці люди побудуть 2-3 дні у таких умовах, вони просто зляжуть з грипом, з діареєю, з запаленням легень.
Також у районі Дебальцевого базується батальйон Національної гвардії імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. Разом із гвардійцями під час раптового обстрілу ворожими градами доводиться рятуватися у бомбосховищі.
Нацгвардійці розказують, що такі обстріли трапляються по кілька разів на день. Поки над головами лунали вибухи, присутнім журналістам та волонтерам провели невеличкий інструктаж, як поводитись під обстрілами.
Которая находится практически. При команде «Воздух» сразу же бойцы занимают позиции, как говорится, под землей. То есть это перекрытые бетонные окопы, блиндажи. Вот. В данный момент мы сидим в подземелье.
Пізніше волонтери передали бійцям довгоочікувану гуманітарну допомогу, зокрема медикаменти.
Краще забезпечують людей.
Особливо на фронті солдати чекають на подарунки від дітей. Їхні невеличкі, але відверті малюнки та листи зігрівають морально та зміцнюють бойовий дух.
В бронежилеті, коли лежить, воно бронежилет стає тяжчим, товщим. Настільки, що ви навіть не представляєте.
Не можуть пробити навіть.
Да, ніхто не проб'є цього всього.
КПВТ пробували.
Бійці створили міні-колекцію із залишків боєприпасів великих калібрів, якими їх постійно обстрілюють сепаратисти.
Вместо кевларовых.
А слева это град стоит. Вот. Ну, это использованные боеприпасы. Вот справа. Это уже точка У. Ураган.
Это мина, да?
Это гранатомет, да, это уже остатки мины.
Если бы не волонтеры, мы бы до сих пор подобные вот носили.
Коли ми залишили Дебальцево, по місту вдарила друга та третя хвиля. Постраждали десятки мирних мешканців. До солдатів, які зараз базуються у Дебальцевому, приїхав екс-секретар РНБО Андрій Парубій. На його думку, стратегічний залізничний вузол у Дебальцевому треба втримати понад усе.
Спочатку близько 550 чоловік. Не існує для Путіна припинення вогню. І спитайтесь командирів місцевих, вони вам підтвердять. Є навпаки накопичення сили і накопичення військової техніки, і фактично доби не минає, щоб не було 10-15 ранених. І їм необхідно Дебальцеве, як розв'язка ключова між Луганськом і Донецьком. І тому, якщо наше командування піде на те, щоб відвести звідси артилерію, відвести техніку, я можу говорити відповідально. Ми будемо мати дуже швидко атаку спецпідрозділів, як це є біля Донецького аеропорту, і захоплення тих територій. Або спроба взяти в котел. Ми повинні тут навпаки не відводити, а накопичувати нову силу, нову техніку для отримання цього надзвичайно важливого стратегічного регіону.
Поки Нацгвардія знаходиться на передовій, тили у Слов'янську тримають міліцейські батальйони «Київ-1» та «Київ-2». Підрозділи нещодавно пройшли ротацію та зараз допомагають міліції підтримувати спокій в місті.
Якщо є якісь випадки, де вони не можуть або не хочуть працювати, ну ми приїжджаємо все рівно, ми їм допомагаємо. Якщо навіть в перспективі чи в майбутньому місцеві працівники міліції не будуть поступати по закону, Ми підійдемо і просто нагадаємо, що треба поступати по закону.
Трохи ближче до Дебальцевого знаходиться Артемівськ. Туди відвозять багатьох поранених з цієї ділянки фронту.
Вчора було два, позавчора було один.
Звідки
За Дебальцевом район.
А які підрозділи?
Прошу?
Які підрозділи?
Підрозділи різні. Зазвичай Міністерство оборони України це 11-й батальйон, їх часто обстрілюють. Я би хотів сказати і похвалити цю лікарню, колектив іменно травматології, який знаходиться на четвертому поверсі, колектив хірургії, навіть з важкими травмунками, що не їх профіль. Що вже важче, звичайно, прибувають лікарі з Харкова, спеціалісти, і зразу аеромобілем, якби він транспортабельний, цей хворий відправляють його на евакуацію, подальше лікування в Романів.
Найближчим часом в Дебальцевому обіцяють розпочати роботу міжнародні експерти та спостерігачі з місії ОБСЄ. Вони мають контролювати режим припинення вогню і фіксувати випадки його порушення.
Дорога до одного блокпосту Маріуполя. Це для нашої знімальної групи тут усе уперше. Для водія і одночасно місцевого волонтера це звичайний ледь не щоденний маршрут.
Как нормальный человек я останавливался и спрашивал, то есть у наших солдат, что им необходимо. То есть начиная от сигарет, на тот момент это было еще, скажем так, ранняя весна.
Чоловік просить про всяк випадок не показувати обличчя. Каже, мати проукраїнську позиції досі небезпечно.
Это 85% моих близких знакомых, которые, к сожалению, по другую сторону баррикад.
Цей блокпост тільки-но пережив обстріл. Скрізь, як кажуть самі бійці, подарунки від росіян. Уламки від артилерії та мінометів, воронки замість дороги. Бути тут небезпечно, адже нікому не відомо, коли росіяни учергово порушать перемир'я.
Вчера падали вот там взрывы, у бабушки в огороде был. Осколок разорвался, на третий этаж к женщине залетел. Это перемирие.
Руководство Украины достаточно серьезно относится к тому, чтобы укреплять Мариуполь. Здесь и так собраны достаточные силы для того, чтобы удерживать любую агрессию. Ну и я думаю, что кратно эти силы будут увеличены.
А мы тут все мужики настоящие, страх перебороли. Сидим.
Первый обстрел самый страшный, а дальше уже так легче.
Що таке легше і безпечніше, знають ті військові, хто зайняв ВІП-номери. Це землянки, які мають дах з металевих пластин.
30 сантиметров металла, 25 тонн одна плита такая, которая, надеемся, спасет нас от бомбежки.
Це винахід наших промишленників українських.
Это держит прямое попадание достаточно мощных оружейных выстрелов. Да? Поэтому будем считать, что это один из элементов стандартного укрепления, который мы хотим, чтобы был.
Дивно, та у місті, де діє чи не найбільший металургійний завод країни, такого металічного та надійного даху на всі підземні хати не вистачило. Тож накривали чим могли – бетонними плитами та дерев'яними колодами. Наступного дня вже після обстрілу ми побачимо, у що таке житло перетвориться, якщо туди влучить снаряд. Ну а сьогодні нас ще водять лабіринтами з окопів.
Вот моя подземная столовая. Здесь ребята готовят. Это то, что успели после обстрела восстановить. А это столовая. Но мы еще до конца не оборудовали. До конца оборудуем, будет нормально.
Ну, у вас трьохразове харчування?
Ну, конечно. Еще дополнительный паёк у нас, когда люди хотят кушать, тогда и кушают, лишь бы он выполнял задачу. Служба службой, война войной, обед по распорядку.
Свій розклад тут має і війна. Вже за 24 години вигляд тієї ж їдальні інший. Кухню ворожа артилерія взагалі знищила. Перед поїздкою на блокпост нас попереджали, спілкуватися з журналістами військові навряд чи будуть. Мають на те свої спостереження. Після відвідин журналістів одразу починається обстріл.
А что тут телевидение ходит? Ему дали разрешение вообще снимать?
Потом вычеркните.
Українські військові не завжди вітають такі приїзди. Після них дуже часто починається атака. Насправді ж, стріляють без розкладу і без попередження. Нам пощастило і одночасно не дуже, адже це зайвий привід звинуватити журналістів. Почали стріляти після від'їзду.
Біженці у власній країні, ті, хто й досі не може повернутися до рідних домівок, вже готуються зустрічати чергове випробування – зиму поза власними оселями. Тетяна Бирзул про вигнанців з Донбасу. Спеціальний репортаж.
Пункт видачі гуманітарної допомоги щодня з самого ранку тут точаться черги. Сотні людей приходять сюди, хто за ковдрою, хто за теплим одягом, хто просто за їжею. Заповнюють анкету і чекають. Мир не скоро, зима близько. Від камери відвертаються, спілкуватися не хочуть. Їх можна зрозуміти.
Я не хочу. Хотите, мы заставим вас, если вы лицо? Не надо, не надо. А почему вы не хотите? Я не хочу. Я не хочу, мне еще домой возвращаться. И я не хочу, чтобы мне было холодно. И приехала вот так.
Не надо снимать. А сейчас я в монастырь Феофан.
А ця літня жіночка з Донецька вже третій місяць у Києві. Живе на орендованій квартирі. Теж небагатослівна, бо не хоче, щоб її показували і називали переселенкою.
Мы не виноваты ни в чем, ни в чем. И дети наши приехали сюда, они ж никуда не поехали. Они приехали сюда, снимают квартиру, и мы тут прицепились к ним в одной комнате. Внучка с зятем, ну, с мужем, зять с дочкой, и мы с мужем. 6 человек в одной комнате. Сколько ж мы можем душить детей своих? На полу спят, понадували эти матрасы.
Я поставила всього одне запитання, звідкіля приїхали до Києва, і в її очах з'являється невимовне відчуття провини. Вона хоче, щоб її почули.
Ну, говорят же ж нам, как, что хотели, то и добились. Мы добивались. Мы добивались, можно так говорить. На соль рану сыпать, можно так. Сами олигархи это делают.
Ничего не было.
Мы-то жители мирные, шо мы? Мы там ноль без палочки. Они никак не поделят там свои миллиарды. А мы?
А мы потеряли все, что за свою жизнь.
Так больно, как женщина сказала.
Вона до останнього не усвідомлювала, що треба тікати. У Донецьку залишився дім і господарство, кури, коти і город. Там залишилося усе її життя.
3 бомбы на 6 соток пало в даче. И такой факел был. А через голову снаряды летели так, что вот так видно было, как днем. Она же света уже давно не стало, давно ж уже света не было. И это пиши, и часы видно, и все видно. Вот такой был свет, вот столько града шуровали над нашими головами.
Вона починає згадувати, яким довгим і складним був шлях до порятунку. Діти залишили місто раніше, тож Ганні Антонівні з чоловіком вже було куди їхати. Натомість не було як.
Бабушка, вырывайтесь, как можете. Вам хлеб возят, да возят раз в неделю. Вот с той машиной выезжайте. Я пошла договорилась, говорю, вы нас отвезете на Красноармейск, чтобы выехать. А он говорит, а?
А с Красноармейска что-то ходило, да? С Красноармейска что-то ходило, да?
А с Красноармейска уже там, да, там украинская гвардия. И, в общем, короче, они за нами заехали, выставили флаг украинский, и мы с этим флагом доехали до Красноармейска. От Красноармейска на Чаплино доехали электричкой, а в Чаплино уже сели на Мариуполь-Киев.
За хвилину з'являється головний волонтер країни, маленька Варя, щоправда, на маминих руках.
Днем она со мной бегает. Поесть, переодеть, у меня машина припаркована. Переодели. А покормить я особо никого не стесняюсь. Прислонилась к стеночке и корми себе. Зато смотрите, какой ребенок растет. Свободный ребенок в свободной стране. Да, Варька?
Ну да. Пойдемте внутрь, покажу.
Мама Леся Литвинова з волонтерської сотні від самого початку живе проблемами переселенців. Каже, лише за сьогодні, за півдня по допомогу прийшло 170 сімей. Просять переважно теплі речі і просять не тому, що не хочуть працювати.
С момента, когда человек устраивается на работу, он пускает корни. Он признает, что жизнь закончилась так, к которой он привык. Они все сидят на чемоданах. Они все, вот с кем сейчас поговорите в очереди с каждым, какие планы на будущее. Вернуться домой. Завтра, через месяц, через 2 месяца вернуться домой. Единицы готовы к тому, чтобы вить здесь гнездо. Именно по этой причине.
А от Наталія з Луганщини вже облаштувалася на новому місці. Поки чоловік на роботі, прийшла сюди.
Вот этой ночью мы замерзли. <laughs> Да, одеялко взяли, такое постельное взяли, да. Игрушки там, кубики, <laughs> кубики.
За 2 місяці у Києві ознайомились. Винаймають однокімнатну квартиру. Діти прилаштовані, ходять до школи і до садочка. Сама жінка теж збирається на роботу.
Хочу себе найти работу. Вот дело в том, что мы тут одни, как бы нам не на кого. Садики, школы, продленки все до 7. Вот. Мне бы такую, чтобы до 6, чтобы я уже могла детей забрать сама. То есть я рассчитываю на себя.
Проходимо всередину, тут ніде курці клюнути. Люди шукають те, за чим прийшли. Волонтери бігають, мов заведені, аж ось з'явився привід перепочити і підсолодити.
Волонтерам, чтобы не похудели. У нас заходит 10 человек на полчаса. Полчаса – это достаточное время для того, чтобы выбрать то, что нужно. Через полчаса мы запускаем следующих 10 человек.
Це лише частина переселенців і лише у столиці. Втім, майже 300 тисяч людей вимушено роз'їхалися по всій території України. Держава не готова була до такої хвилі внутрішньої міграції. Поки що основний удар приймають волонтери, але теж вчаться на власних помилках.
Они должны самостоятельно, с головой окунаться в новую собственную жизнь. Тогда им будет легче, нам будет легче, всем будет легче. Представьте себе, что человек приехал, да, немножечко там пришел в себя. Он живет, в принципе, на всем готовом. Ему приносят и приносят и приносят и приносят. В конце концов, у него заканчивается внутренняя мотивация встать и пойти что-то делать.
Втім, є й такі, що готові встати і піти, але не можуть.
Понятия не имею. Ну как вот я могу заработать? Ну, у вас есть какие-нибудь там конкретные предложения? Я согласен рассматривать.
Сергій на візку вже 10 років. У нього дружина і трирічний син. Наприкінці листопада з'явиться ще один малюк. От тільки куди забирати дружину після пологового будинку, чоловік не знає досі.
Вообще не знаем, как дальше. Вот как дальше? Я не знаю, как дальше. Вот я смотрю, там списки вывесили, там премию на квартиру людей, там детей мы не хотим, инвалидов не хотим, и пенсионеров мы не хотим. И вообще никого мы не хотим, мы хотим работоспособных, здоровых мужиков, наверное.
А мы еще не знаю, еще даже не знаю, как мы.
Відкритим залишається питання житла і тепла й для Наталії з Авдіївки. У неї донька інвалід дитинства, Ані 20 років, 15 з них вона прикута до інвалідного візка. Покинути рідну Авдіївку було надзвичайно важко.
Когда началось все вот это вот, ну, уже стреляли вокруг нас, как бы пока не по нашему городу, было уже жутко и страшно. Особенно за Анюту вообще, понимаешь, что ты с ней никуда не убегишь и не уйдешь.
Как вот родители сказали, надо ехать, ну, я согласилась сразу, потому что там было так страшно, действительно было так, как все время по ночам так вздрагивала.
Аня знаходить у собі сили не скаржитися на життя. Тут вона багато читає і міцно спить, бо не літають бомби, але дуже скучила за рідним домом.
Ты хочешь домой?
Больная тема.
Извините, мне тяжело, просто было тяжело на эту тему.
Аби зрушити лід, вирішувати проблеми переселенців беруться і громадські діячі. Кажуть, допомагати треба не разово. Це має бути системний підхід.
Чего мы хотели бы добиться? Это чтобы новая Верховная Рада организовала в первую очередь Комитет Верховной Рады по вопросам переселенцев, по всем этим вопросам. Потому что без вдумчивого серьезного анализа, сколько людей, что они могут, как они могут, и правильное направление бюджетных средств, это будет одноразово и неправильно, потому что волонтеры выдохнутся.
Тим часом волонтери продовжують забезпечувати людей зі Сходу. Хліб та до хліба і добре слово. Самі ж переселенці вчаться жити заново і вірять, буде й на їхній вулиці тепло і мирно.
На сьогодні це все. Залишайтесь на Еспресо ТВ, буде ще цікавіше. Побачимось завтра. До побачення.